Вітаю, друзі! Дякую. Дякую спонсорам каналу через YouTube, через Patreon, через каву. Дякую за участь в наших е, донатами, за участь в наших проєктах і підтримку нашого проєкту. Необхідно, нікуди не дінешся. Такий світ. Дякую за вподобайки, коментарі, те, що пишете мені в особисті, задаєте запитання. Це теми для наших вечірніх бесід. Зараз, до речі, перевірю, як ви справляєтесь з підпискою на Майстер Овен Стефана Academy U K. Ну, так собі справляєтесь. В штатному режимі погано. <laughs> Вподобайки тепер треба поставити і прокоментувати, і поділитися нашим етером. YouTube те любить під час прямих етерів. Це, це те, що він хоче. Тому, будь ласка, зробіть йому хорошо. А зробивши йому хорошо, як хорошо ви зробите мені, то взагалі шик. Отже, мої любі, я дуже вас люблю і тому дуже вас прошу, продовжуйте підписуватись, продовжуйте рекламувати наш канал. Це необхідно і нам, і вам. Ваша якість життя теж покращиться від того, адже таких, як ви, буде ставати більше. Я впевнений, що ви найкращі люди на планеті. Я не жартую зараз. От, це, це прекрасно, це, це чудово, це, це надзвичайно, і не треба применшувати свої, е, свої здібності, свої, е, як це сказати, свою значимість, свою вагомість і свою потужність. Не треба. Ви просто маєте себе поважати і в цій повазі е, проживати своє життя. Зараз я хочу поговорити з вами про таку річ. Знаєте, я останнім, да не останнім часом, за життя, і ви, напевно, е, стикалися з тим, що люди дехто любить клястися. Мама й клянусь, дітьми, здоров'ям своїм, провалитися мені на цьому місці. Да, ще ніхто не провалився. Поки що. Але це не значить, що немає наслідків. Що таке клятва? Сила клятви. Що таке? Клятва – то не просто слова. То енергетичний код, яким ви пов'язуєте себе на тонкому плані з іншими світами, з іншими людьми, з зобов'язаннями. І так, свідомо і несвідомо, ви поклялися у вічному коханні, у вічній любові, у вічній преданості комусь. Відчуваєте? Ви відчуваєте? І я відчуваю, наскільки це. Отже, ви знаєте, не давайте пустих клятв і обіцянок. Ви знаєте, я, я, по-перше, я не люблю, я можу вести дискусію, висловлюючи свою думку. Тому мені цікава ваша думка. Але я знаю, що клятва несе велику силу. І інколи люди, побожившись колись так, думаючи навіть, і він каже, я не вкладав туди нічого, я на пальчики тримав. Тримай, тримай хоч що. Хоч отак тримай. Ти ретранслював клятву, обіцянку, вищі сили то зафіксували. Твої ангели-охоронці то зафіксували. Твоє вище я то зафіксувало. Всесвіт поставив печатку. І тому ти несеш ту відповідальність. І коли ти ненароком не витримав обіцянку, яку навіть ти думаєш, що не дав, не ображайся, коли прийдуть прекрасні наслідки за рахунок того, що ти є Іуда. Не Іскаріот, наприклад, там Іуда з Таганрогу, з Сум, з будь-якого іншого міста, будь-якого села. Неважливо, де ти народився і де ти живеш, а важливо те, що ти поставив печатку свою на свою обіцянку, печатку свого серця. Отже, друже, ти маєш енергетичний дисбаланс і прив'язку інколи на багато життів. Це розповсюджується твоя клятва, яку ти думав, що ти не даєш, промовляючи її. Ти думав, що ти маніпулюєш іншою людиною, а насправді ти попав в халепу, друже, давши ту клятву і не виконавши її. А ще краще, просто порушивши. От ви знаєте, я е, обіцяв собі колись, не давав клятви, я обіцяв. Я щиро вірю досі, що я її виконую, цю обіцянку. Я обіцяв покинути палити собі. Я колись мамі обіцяв покинути палити. Не дожила вона до того благословенного часу, коли я то зробив. Але я покинув палити двадцять три роки тому. Я обіцяв лише собі. І я й досі переживаю, щоб я не порушив ту обіцянку, дану собі, не предав себе. Тому не кляніться. Бо знаєте, ви під, перед вівтарем, проходячи магічний обряд вінчання, клянетеся, да і в ЗАГСі це теж магічний обряд, пов'язуючи і вас, ви клянетеся і в добрі, і в, і, і в злагоді, і в горі, і в біді. А чи готові ви і в горі, і в біді? Знаєте, колись, ну, от уявіть собі, да, стерти наперед, щось з вашою людиною, не дай Боже, трапилося. Ви готові? З її фінансами, з нею самою. Чи ви готові тільки для добра, для коли все гарно, а коли не гарно, ви вже не готові? Тому не поспішайте давати обіцянок. Можливо, знаєте, я розумію і шаную тих людей, які не дійшли за п'ятдесят років сумісного життя до ЗАГСу, до, до храму, до вінчання, до нічого такого. Вони просто живуть разом. І... А я бачив пару, якій по вісімдесят п'ять плюс кожному з них, а вони вінчаються.
Це і добре, це і хорошо. Це, знаєте, якщо сприймати як акт підведення життя риски. Ми прожили життя щасливі разом, і ми собі підтверджуємо то, обвінчавшись перед смертю. Але ж це прокладання на багато життів вперед. Це клятва, яку вони дали на порозі небуття, переходу. Клятва, клятва, клятва. Не давайте нікому обіцянок і клятв, крім себе самого. Не кляніться Богові, він вас і так читає. Не кляніться коханим, вони побачать все за життя, що ви будете поруч. Вони будуть бачити, як ви до них ставитесь. Не кляніться друзям. Просто будьте, будьте собою. Будьте в честі. В честі не треба ніякої клятви, бо ви не будете вчиняти нечестивих дій, поступків, вчинків. А людина, яка зраджує клятву в себе в серці, даючи її, не на, ну я типа понарошки. От, вона зради, зраджує наперед. Це, знаєте, типа, історія про лохів. Ти повірив, ти лошара, да? Ні, не так. Ти просто не вартував тої довіри, яку до тебе про, про, проявила ця людина. Тобі повірили. Інколи і часто авансом. Коли ти проявляєш довіру авансом людині, ти даєш їй шанс. Я так роблю завжди. Бачучи перед собою гімно, я даю тому гімну шанс. Так, ми проходимо деякі цікаві уроки з, з ним. Потім воно висохне і відстане від ботинка. Але ж ти дав шанс. Прорости в тому дерьмі квітки, розквітнути і прикрасити життя. Душею. Не давайте клятву. Живіть в чисті.